Усім привіт! Сьогодні мова піде про оперативну пам'ять DDR5 для процесора Ryzen 7 7700 і зробимо найефективнішу оперативну пам'ять по частоті і таймінгу для цього процесора. Наскільки це взагалі вплине на роботу в іграх в плані частоти і пониження таймінгах. І порівняємо якусь різницю, і чи вона взагалі буде, чи є сенс купляти дорожчу пам'ять, чи є сенс купляти якусь дешевшу пам'ять. Сьогодні ми це все провіримо. В ролі оперативної пам'яті буде у мене DDR5 32 ГБ від Goodram Viper 5 Elite. Вставляємо її в комп'ютер і будемо проводити тести. Протестуємо цю пам'ять, само собою, в стоці і в розгоні. Подивимося на синтетику в AIDі на пропускну спроможність пам'яті і зацінимо в іграх.
Ліворуч у нас пам'ять повністю в стоці, праворуч у нас пам'ять в розгоні. В стоці у нас ось такі показники перед вами. Таймінги 30, 40, 40, 76. Розігнати вдалося як. Пам'ять взяла у нас 6400, FSLK у нас 2167 з таймінгами 28, 36, 36, 50. При тому вольтаж пам'яті я підняв до 1,42. І в такому режимі що ми получаємо? Є трохи буст у нас по читанню і записі, і затримочки у нас з 69 майже впали до 64, що на 4 наносекунди менше. Скажімо так, в розгоні у нас так, ну, є трохи буст.
Тест пам'яті через 12 хвилин, помилок у нас немає, і пам'ять розігрілась до 63 градусів, що трошечки, чесно кажучи, забагато. DDR5 може стабільно працювати від 50 до 70 градусів, у нас ще є запас, але при тому, що у нас температура в кімнаті 27 градусів, так що можна побавитися ще трошечки з вольтажом, пробувати понижати по одному пункту вниз і провіряти ще раз на стабільність.
Cyberpunk 2077, ультраналаштування графіки, і у нас абсолютно немає жодної різниці між пам'яттю в стоці, в пам'яті і пам'ять в розгоні. Одинаковий FPS, там в межах погрішності, різниці у нас немає. Для любителів тестування також є тести при Full HD. FSR у нас на ультра якість, щоб не був упор у відеокарточку. І тут ми також бачимо, що у нас жодної різниці немає. Пам'ять в стоці, пам'ять в розгоні показують у нас одинакові результати. Взагалі без різниці бусту у нас немає від, ніякого від слова зовсім.
Що можна сказати в даній Ситуацію. У нас різниці абсолютно жодної немає, чи в нас пам'ять 6400, чи 6000, чи таймінги високі, чи низькі. Просто завжди в нас однаковий результат. Можливо, в деяких інших іграх у нас буде якісь мінімальні відмінності, але я, в принципі, я не знаю, я сумніваюся, але тестити дуже багато ігор я в тому сенс не бачу. Протестував я пам'ять навіть в самому гіршому випадку при 6000 МГц з таймінгами 38, 42, 42, 78, 84. І навіть в такому режимі, ви зараз бачите тести, абсолютно різниці немає, чи просто сама-сама фігова пам'ять з поганими таймінгами, чи розігнана з самими, скажімо так, шикарними. Тобто для Ryzen 7 7700, а взагалі для 7000 серії 6000 МГц це прям таки потолок. Саме основне, що нам потрібно включати хоча б, це є шина FSLK. Вона відповідає за передачу даних між процесором, по суті, і оперативною пам'яттю. В стандарті вона у нас завжди включена на 2000. Її треба включати один до одного. Наприклад, якщо пам'ять у нас 6000, то FSLK потрібно включати на 2000. Якщо 6200, то на 2133. Якщо 6400, на 2167. І 7000 процесори їдуть на 2167, але не у всіх. В загальному на 2133. І від того ми получаємо невеличкий буст в швидкості оперативної пам'яті, але це все рівно ж таки не впливає абсолютно ніяк на ігри. Іншим ділом Intel, бо тому що там процесори, вони трошечки по-іншому, скажімо так, побудовані. Intel, вони фактично на монокристальні, у них, скажімо так, в один великий кристал, де запхано все одразу. А в AMD навпаки, там у нас є взагалі AMD-шні процесори, це є чіплетні процесори. Тобто у нас ядра мають свій окремий чіп і окремий чіп, який відповідає там за вивід зображення, за контролер пам'яті і так далі. І відповідно їм потрібно якось між собою спілкуватися, і це у нас призводить до більших затримок. В Intel такої штуки, в Intel у нас завжди нижчі затримки, і там пам'ять може працювати вище 100 МБ в секунду, коли Ryzen фактично там до 69, до 70 тисяч. В 9000 поколіннях там трошечки з тим краще. Тому, якщо у вас процесор AMD 7000 серії, просто можна не заморочуватися з оперативною пам'яттю. Нормальну оперативку можна купити в межах 4-4500, просто дивіться таймінги, хоча б, бо там в ціні різниця не дуже. То хоча б було CL36, ну саме краще, що CL30, наприклад, так як оця Patriot Viper. Її то можна зараз купити за 4300 гривень, CL30, дуже хороша ціна. Ну що ж, розгін та пам'яті це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, усім папулічки, па-па.